Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися, коли припиняться військові дії в Україні, коли припиняться ракетні удари по Україні. Що приховано від нас, що ми не бачимо, в чому істинна причина, чому це так все затягується, коли це все припиниться, цей жах. Що приховано? Дивіться, зараз відбувається хороша ситуація для нас. Ми маємо ресурс, щоб ворога поставити на місце, щоб відбити його атаки, наступ. То, що не афішується, але те, що відбувається, що ворога б'ють. Це виконується з метою, щоб ворог з багатьох міст пішов сам. Вибиваються ресурси ворога, щоб ворог залишився без ресурсу. І це дуже велика така операція була, дезінформації було багато, але те, що насправді відбувається, те, що не афішується, що ворог несе втрати, зараз відбувається наш наступ, і це з метою, щоб ворог пішов і він піде, залишить ці території, ті, що він нахапав собі зараз. Так. То я не бачу ніякого тут навмисного затягування війни, не бачу. Все, що необхідно, нам дадуть. Будуть поставки зброї ще більші. Відкриває шляхи на те, щоб була перемога наша, і війна закінчиться тоді, коли ми фізично виб'ємо ворога з нашої території, коли буде перемога. Дуже багато жертв і з тої, і з іншої сторони. Втрат дуже багато. Карта смерть вийшла. Оце то, що приховується. І тому це не відбувається так швидко, як ми б хотіли. Це поступово, шаг, крок, крок за кроком. Бо великі втрати, щоб зробити ці втрати з нашої сторони менші, тому це відбувається повільно і йде так, як воно відбувається. І військові роблять все, що від них залежить, і все виконують так, як треба. Розроблений план, і наші військові виконують його віртуозно. Країни, які нам допомагають, вони спостерігають і в захваті від того, як ми це робимо. Тобто все добре, і країна буде звільнена від рашистів повністю. Так, коли? Ну, мені йде, що війна буде 4 роки. 4 роки. Це затягується на 4 роки війни. Да.
Перемога. Поки не здобудемо перемогу, перемога через 4 роки. Крок за кроком поступово. Не можемо одразу. Нема такого ресурсу, щоб одразу це зробити прям швидко. Ось така ситуація. На майбутнє дуже гарні карти вийшли. 10 пентаклей. І сама карта України, шляхи відкриті, і ворог піде з нашої території, ворог буде вибитий. Давайте приберемо ці смерті, втрати. Ворога надурили. І оця дезінформація, вона була і для нас також. Тому така паніка. Так, заперечую негатив. Перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту і допомоги для Збройних сил України. Прошу прибрати всі перешкоди на шляхах, на те, щоб Україна перемогла Росію, і щоб ворог пішов, залишив наші території, і щоб ворог капітулював. По Верховному суду буде так і так буде. І поверніть на голову ворогу всі жахи, всі вбивства, всі знущання, всі вибухи, те, що вони робили в нашій країні, поверніть все на Росію. Да буде так і так буде. Такий вийшов розклад у нас. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.